Так, зніму відео зараз серійного номеру і пломби, тому що на пошті вам вони знімають з себе відповідальність, вони не дозволять вам зірвати пломби виробника, бо вони тут мають систему самознищення, ці пломби. Ось одна і друга. Тому я зараз це роблю при вас, щоб ви бачили, що прилад не вживаний, ніхто ніколи його не відкривав, не користувався до вас. Так, от модель сто три G, серійний номер чотири шість дев'ять. Він має співпадати з тим, який в, в меню приладу. Так, от пломба заводська показує систему самознищення. Так вона біла. Коли зриваю, вона стає ось така прозора і пише вже на ній назву Void, що е, вже пошкоджено, скрито. Тепер цю так само показую. Оп, і все, як вже не клей, вже буде ось така вона скрита. Так, і далі серійний номер звіряємо в самому, в самому приладі у меню. От наш прилад. Вмикаємо. Заходимо в меню і дивимось, звіряємо серійним номером, той, який на коробці. Так, модель сто три G, серійний номер чотири шість дев'ять. Ось сходиться. Все ідеально. От чотири шість дев'ять, сто три G. І на коробці так само. Все супер. Вимикаємо. Таким чином виходите в меню і вверху ось тут є ось. Все показав. І все. Всім до нових зустрічей, звертайтесь.